Конкретні дії дають результат. На благодійному заході з Україною в серці збирали гроші військовим. Керівництво гуманітарно-педагогічної академії об'єднало владців, благодійників, освітян та краян, які фінансово підтримали Збройні сили України.
Благодійний захід складався з ярмарки, благодійний захід складався з концерту, і ми запрошували донати мінімум сто гривень, щоб зайти і подивитися цей концерт, а також обов'язково це і аукціон. Аукціон розписані і військова амуніція, і картини, і дуже гарні лоти від наших зірок. Тому разом ми змогли зібрати двісті сімдесят тисяч. І сподіваємося, що у нас є можливість ще отримати кілька тисяч, тому що на сьогодні у нас Монобанк працює і ми можемо також ще донатити.
Усі зібрані кошти будуть направлені на потреби наших захисників, зокрема, придбають квадрокоптери, тепловізори, електричні станції та амуніцію. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».